Так, друзі, продовжується у мене пошук двокімнатних квартир з клієнтами на Салтівці. Зараз їду дивитися ще три варіанти. Будемо з вами разом вибирати із прошлих варіантів. Більш всього мені і вам сподобався варіант номер один. Це перший дом від метро, Академіка Павлова 140. Но мої клієнти хочуть дивитися ще варіанти, тому будемо шукати. Друзі, я приїхала. Це 531 мікрорайон, а ось це наш будинок. Так, там Северна Салтівка. Я сподіваюся, ми не в цьому під'їзді будемо дивитися. Так. Ось такий будиночок виглядає як новобуд. Потім вам все покажу. Друзі, ну що, ви чекали на мою рубрику «Що кажуть люди після перегляду квартири». Нічого, квартира в цілому непогана, але вигляд з вікна настільки сумний, що покупці не знайшли плюсів у цієї квартири, яка б вона затишна і тепла не була. Увы, пошкоджений будинок і розруха за вікнами. Не підходять. Будемо шукати далі. Варіант номер 2. Що кажуть люди з приводу варіанта номер 2? Ви знаєте, у цій квартирі було дуже затишно, дуже тепло, без зайвих речей, без сторонніх запахів, дуже гарно, тепла. Квартира загалом сподобалася. Поверх тут останній, дев'ятий, але ми ще дивимося. Сьогодні один варіант.
Вже темно, а у мене все рубрика, рубрика, треба ж записати, вам все розповісти, вам же ж цікаво. Так, знову рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Варіант номер 3 хороший, годиться, але не сподобалося те, що це Північна Салтівка. І на фотографіях моїм покупцям вона подобалася більше, ніж насправді. Ось знаєте, як буває, ідеш і думаєш, зараз я куплю, а заходиш, а пальто не те.